Бачення США щодо припинення війни Росії в Україні передбачає, що Україна відмовляється від Донбасу, який понад 10 років є наріжним каменем її оборони. Натомість Києву обіцяють західні гарантії безпеки від можливого майбутнього вторгнення. Однак поки що жодна зі сторін не налаштована на швидке укладення угоди. Видання The Wall Street Journal описує три можливі сценарії війни, при цьому вважає, що її завершення до кінця 26-го року вкрай мало ймовірне. Сценарій перший – продовження боротьби, продовження переговорів. Найбільш ймовірний сценарій – п'ятий рік виснажливої війни на виснаження, в той час як переговори будуть ходити по колу. Основна проблема в тому, що Володимир Путін відмовляється розглядати будь-що, крім своїх максималістських цілей, каже Дуг Лют, колишній посол США в НАТО. Це стосується не тільки території, але й в ширшому сенсі бажання домінувати над Україною. А Україна просто відмовляється бути підлеглою, заявив він. При цьому, хоча Кремль, як і раніше, впевнений, що українська армія зламається раніше, ніж російська економіка, проте Україна все ще далека від краху. Але обидві сторони також побоюються, що США може нашкодити їм, якщо Дональд Трамп розлютиться через безвихідну ситуацію. Україні, як і раніше, потрібна американська розвідка та інша підтримка. Росія вразлива до більш жорстких санкцій. Таким чином, кожна сторона прагне показати Трампу, що вона діє конструктивно і що в продовженні війни винен саме ворог. Сценарій номер 2. Україна здається першою. Це не обов'язково, як зазначає видання, означає, що безвихідна ситуація збережеться. Для України найбільший ризик полягає в тому, що її армія в кінцевому підсумку вичерпається. Військові компенсують нестачу піхоти, постійно вдосконалюючи свої можливості і в області безпілотників. Але Росія нещодавно наздогнала їх у цій битві. При цьому військові експерти та аналітики не очікують, що цього року зміниться характер боїв на виснаження. Майже безперервний наступ Росії на Донбасі з кінця 23-го року став одним з найповільніших і найдорожчих у військовій історії. Велика кількість безпілотників у небі зробила великомасштабні маневри практично неможливими.
Однак нестача резервів військ в Україні означала, що зміцнення її східної частини в минулому році відбулося за рахунок поступового просування Росії на південь, в тому числі в Дніпровську і в Запорізьку області. І українська армія поступово стає схожою на занадто коротке простирадло, що залишає незахищеними або шию, або ноги, зазначається в статті. Якщо сили України вичерпаються, їй, можливо, доведеться прийняти угоду, яка буде важко переносимою, але кращою за альтернативу. Це може включати в себе задоволення територіальних вимог Москви, обмеження чисельності українських збройних сил і відновлення російського впливу на життя в країні з лише слабкими гарантіями безпеки з боку США. І сценарій номер 3. Росія втомлюється. Російська економіка стагнує, багато невійськових галузей скорочуються, а високі процентні ставки завдають шкоди. Слабкі ціни на нафту, українські удари дальньої дії по нафтопереробних заводах і дії США та Європи проти російського тіньового флоту танкерів чинять тиск на енергетичний сектор, від якого залежать доходи Кремля. Поки що мало ознак того, що Путін стурбований негативною реакцією з боку еліт або російського суспільства. Проте Росія не може продовжувати війну вічно.